Привіт усім, з вами Integraliya і питання, де ж я? Куди я пропала? А я пропала, приймаючи участь на виставках, точніше готуючись до них. У мене тут взагалі-то планувалося і планується, і реалізовується вже ціле турне. Виставка турне, яка називається «В помаранчевих ритмах», це виставка про помаранчевий колір. Окрім мене, тут приймає участь також ще 4 митця. Дуже класна виставка, вже це перша виставка, яка відбувається у Вінниці. Далі у нас ще кілька міст. І це просто щось неймовірне, це для мене новий досвід, який я із задоволенням хотіла би тут висвітлювати на цьому каналі. У нас багато смішинок, багато крутих штук, які ми підготували на самих виставках, і я була б дуже рада з вами усіма познайомитись вживу на відкриттях виставок, або просто, якщо ви хотіли би познайомитись ближче з моєю творчістю. Тому чекаю вас на каналі і на своїх виставках.